Ну що, друзі, понеслося наше розслідування про те, що в роду Путіних виразно читається ген параної. Зацікавило не тільки вас, але й зарубіжну пресу. До авторки розслідування Іри Прокоф'євої вже просто черга за інтерв'ю. І це зрозуміло, тому що сам факт того, що очільник держави, яка напала на нас, може виявитися реально психічно хворим, особливо тривожний на тлі цих переговорів, які зараз затіяв Трамп. Тому дивіться цей наш проект. Якщо ви його ще не бачили, я нагадаю, розслідування «Таємні хвороби Путіних», його обкладинка на нашому YouTube-каналі виглядає ось так. Поряд зі мною Ірина Прокоф'єва, авторка цього розслідування, виловила її в перерві між цими інтерв'ю. Ір, ну, власне, матеріал ти збирала цілих 2 місяці. Що найбільше вразило в цьому масиві інформації тебе саму?
Що мене вразило найбільше саму? Я от чесно вам скажу, що щоразу збираючи, підходячи все ближче і ближче там до нашого героя, назвемо його так, це Михайло Путін, двоюрідний племінник російського диктатора, от я щоразу наштовхувалась на якийсь новий масив даних, нової інформації. Я про них взагалі нічого не знала, не цікавилась ніколи. І от щоразу ти там висмикуєш, виловлюєш якісь цікавинки, якщо це можна так назвати. Тому що там, коли ти коперсаєшся в його пошті, ти бачиш, з ким він спілкується, кому він адресує якісь документи, якого характеру це документи, що це не лише там платіжки, наприклад, за комунальні послуги, які він пересилає або дружині, або там своїй дитині, що це там ще якісь там робочі документи. І от, ну, в цьому потрібно, просто в це потрібно було зануритися, подивитися і зрозуміти, що собою уявляє ця людина, а потім вже зрозуміти, що тепер уявляє собою російська влада, яку імперію будує Путін.
Так, і от коли вимальовувалися, очевидно, ці всі зв'язки, от у мене зараз такий образ виник, фактично проявлявся цей спрут, який уже оплутав Росію, але от у мене з розслідування склалося враження, що вони не дуже афішують всі ці речі.
Абсолютно так, вони не афішують, тому що, ну, Михайло Путін, двоюрідний племінник, він абсолютно не публічна людина. Скажу чесно, коли я переглядала відео, дуже багато відео, хоча б з публічних якихось заходів «Газпрома», я його знайшла лише на одному, тобто він абсолютно не світиться. І причому от там якесь майно, якесь багатство, воно абсолютно не публічне, вони не виставляють, знаєте, його, ну, от взагалі ніяк. І наш інсайдер, з яким ми говорили, це редактор видання The Insider Олексій Левченко, який досліджував також цю родинну гілку, він казав, що по меркам російської олігархії То ну, вони взагалі бідні родичі якісь. Але насправді це не так. У них там нормальні, хороші статки, які можуть забезпечити їм і їхнім дітям життя просто в супершоколаді.
Так, але оце така майже секретність, на мою думку, пояснюється саме їхньою роллю смотрящого. От зверни увагу, в українській мові немає такого взагалі терміну, воно звідти <laughs> це все прийшло.
Немає такого слова, так.
Ну, от, саме для того, щоб вони виконували роль цього смотрящого, через те не дуже привертають до себе увагу.
Угу.
Так?
Так, ну, в мене теж склалося таке враження, що вони, от навіть там цей Михайло Путін, він все життя, от всю свою кар'єру, він був там в заступниках. Спочатку він там обіймав якусь, ну, просто посадку там медичної клініки «Газпрому». Потім він перейшов в компанію «Согаз», це теж родича якогось Путіна компанія, він там був заступником голови правління. Потім заступники голови правління «Газпрому». І знову він заступника голови правління «Газпрому». Тобто така, знаєте, другорядна нібито роль, але тим не менше все вказує на те, що от саме ось ця другорядна роль дає змогу слідкувати за тим, що відбувається в компанії. Це нас наштовхує на думку, що сам Путін нікому не довіряє, це підтверджують багато хто, і він через своїх родичів, яких він розставляє на різні посади, він намагається подивитися, а що там відбувається насправді, саме через них смикати інформацію.
Все тримати під контролем.
Так.
І тому, звичайно, друзі, я буду вас закликати поділитися цим відео із вашими родичами, знайомими, які живуть в Росії, тому що насправді тим, хто живе в Росії, насамперед варто було б це все побачити. Сумніваюся, що їм публічно так повідомляють цю інформацію, і навіть коменти, я дивлюся, є теж, видно, ясно, що люди із Росії реагують, їм це все не подобається. І виникає запитання, так, а при чому тут хвороби, власне, Путіних і самого Путіна, оскільки версій, що там може бути, і, власне, і параноя, і рак, і щось там іще, вони крутяться давно. Ми звернули увагу, справді, на цю валізку, яку носить з якогось дива за ним охоронець, але таких відвертих якихось доказів не було.
Так, дуже багато журналістів, розслідувачів, різні спецслужби, розвідки, вони слідкували за тим, як може почувати себе російський диктатор, тому що, знаєте, багато, взагалі, навіть в наших коментах під цим матеріалом там було, та що ви там розказуєте, Путін помер давним-давно, там 12 років його немає в живих, або там в 2006-му, або ще в якомусь, що він там помер.
Так, я зараз зафіксувала собі деякі.
Не знаю, може і помер, але тим не менше хтось там ці 12 років виконує роль російського диктатора, нападає на Україну з війною і тепер шантажує півсвіту своїми якимись забаганками. Як не крути, Він старіє і колись помре. І як не крути, всім хочеться зрозуміти, що він там носить в своєму тому чемоданчику. Тому що, ну, як і з'ясували журналісти-розслідувачі, то через його екскременти можна зрозуміти, які, ну, не лише які там хвороби можуть бути, а й там чим він лікується, якісь залишки від там препаратів, медикаментів, які він може вживати. І от там його параноя всім відома, ну, коли, пам'ятаєте, він там сидів за столом, за 5 метрів від нього сидів французький лідер, коли він їх приймав, то це не порожнє місце. Ну, тобто тепер ми розуміємо, чому так може бути. Ми отримали генетичну карту двоюрідного племінника Путіна, і там видно, в принципі, як ці хвороби можуть по роду, по чоловічій лінії,
Так. Ну, дивись, от деталі розслідування, власне, я думаю, що глядачі все-таки зацікавляться і подивляться самі. Мені б дуже хотілося тебе розпитати, справді, те, що залишилося за кадром, тому що там згадується, наприклад,
сирі дані ДНК.
сирі дані ДНК і професійний, що важливо, все аналізує, знаєте, не ліва людина, а професійний генетик. Трошки перескочимо. Знаю, що достатньо складно було знайти фахівців, які взялися б коментувати всю цю інформацію, яку ти отримала.
Ну, було дійсно дуже складно знайти генетика, який би погодився, в принципі, нам і попрацювати з цими сирими даними, і дослідити їх, і потім ще щось прокоментувати. Я скажу чесно, у нас це вийшло з четвертої спроби, з четвертої подачі.
А чому люди бояться?
Не знаю, вони не казали мені прямо, що ми боїмось, але виникла така просто ситуація, що вони спершу загоралися, і їм було цікаво дійсно, і там наштовхували нас на якісь там теж певні гіпотези, типу, наприклад, там, що можна пошукати. Ми можемо в цих генах пошукати там, я не знаю, ну, там, якусь хворобу, приміром, спираючись на якісь здогадки журналістів-розслідувачів. Але потім ці фахівці просто зникали із поля зору, із переписки. Можливо, вони просто не хотіли відмовляти, хоча спершу, ну, дійсно, вони були зацікавлені в тому, щоб нам допомогти в цьому розслідуванні, але, ну, зникали і все. Не хочу ніяк це коментувати, але
Моє враження, що все-таки боялися, тому що оця, знаєш, тінь монстра, вона висить.
це чутливий матеріал.
І тут же справа навіть не тільки в тому, скільки він буде жити. Питання в тому, в якому стані зараз, от як правильно ти сказала, які є вавки в його голові і в тілі. Оскільки зараз почався процес переговорів, який може вплинути на життя мільйонів людей, і нас в тому числі. І треба зрозуміти, з ким спілкується Трамп, наскільки це психічно хвора людина, якщо є от такі от докази. Давай тоді повернемося до цих даних. Що таке сирі дані ДНК і наскільки можна покладатися на цю інформацію?
Сирі дані ДНК – це такі закодовані В різні, ну, якщо подивитися, якщо їх там побачити, то це такий перелік нікому не зрозумілих символів, дійсно, ну от я їх не зрозуміла. Він просто розшифрований, ну, там, в якомусь електронному вигляді.
Їх розуміють генетики.
Їх розуміють лише генетики, і лише генетики мають доступ до спеціальних програм, через які вони їх можуть прогнати і розшифрувати ось ці от закодовані, ну, там, різні символи. Ну, там, наприклад, є назва гену, як вона називається, там є, які там мутації можуть бути. Ну, тобто це такі, я навіть не знаю, як це правильно сказати, але, ну, от, воно як табличка Excel виглядає, от якщо просто візуально собі уявити, але набір символів не зрозумілий нікому.
Ну, дивися, то їхня професійна робота, то їхня сфера.
Так.
Нам важливо зрозуміти, наскільки серйозно ми можемо ставитися до таких висновків генетиків, що може реально показати оце сире ДНК.
Сирі дані – це те, з чим вони працюють, власне, коли вони виявляють схильності до різних захворювань. Медичні генетики, власне, з цим і працюють. От, наприклад, ну, там, якщо в людини є там схильність, я не знаю, там, до алкогольної залежності, то вони це побачать.
Це початкові, неопрацьовані, тому варто довіряти цій інформації, так?
От в цих от неопрацьовані дані. Так. Ну, і ми щасливі, що з того, що нам там вдалося витягнути з особистого кабінету, наш генетик подивився по-своєму на це. Це зовсім воно відрізняється від того, що прорахували російські генетики, і знайшов там мутації в гені, які можуть давати схильність до раку простати. Ну, російські генетики цього не знайшли.
Тобто розмови і підозри про рак можуть бути абсолютно...
Так, вони не безпідставні.
Так.
Вони не безпідставні.
А це я просто заглядаю ще в коменти, оскільки пообіцяла нашим глядачам, що ми за коментами будемо йти. І от в процесі цього розслідування ти виявила не тільки оцю мережу смотрящих, які Путін встановлює, да, але і їхні спроби вивести якусь російську расу, на що, от, наприклад, пані Олена Абрамюк написала, що цікаво, мабуть, Путін шукає своїх предків взагалі в засновниках Київської Русі, хоче довести, що вони не вкрали нашу назву і історію. Словом, не випадково вони граються з цією генетикою.
Вони не випадково граються. Я, до речі, до цього не знала, і це генетик, який погодився з нами співпрацювати, це він мені розказав про це, що в Росії існує окрема програма по розшифровці геному росіян, 100 тисяч росіян. Вони не перші, насправді, хто взялися за це. Першими були британці і порахували вже це. Але з такою наполегливістю і з такою завзятістю виділяти гроші, шалені гроші просто на цю програму.
А що вони потім будуть з цим робити?
Дивіться, якщо говорити красиво і морально на все, про все про це, то це дійсно має сенс. Воно дійсно може допомогти виявляти хвороби, наприклад, в певному регіоні і там покращувати медицину. Або в якомусь регіоні там виявили ще щось і там покращувати сільське господарство для того, щоб там люди могли там бути задіяні. Коротше, це має дуже багато різних практичних хороших штук. Але це ще має інший бік медалі. Вони, знаєте, як мені генетик сказав, ми не можемо знайти тебе, але ми знаємо твого родича, і по твоєму ДНК ми можемо вирахувати, хто ти і де ти, якщо зібрали цей повний геном. Вони можуть таким чином слідкувати за більшою кількістю людей. І ніхто не скасовує.
Або, можливо, вони хочуть поділити суспільство на чистих росіян, у яких там гени йдуть і правильно будуються. Тобто це, знову ж таки, ця арійська теорія, яка ще з часів Гітлера тягнеться.
У нас теж закралися такі підозри, що, ну, таке може бути. І, ну, не дарма вони написали Михайлу Путіну, що він 100% русський, такого не існує. В природі просто не існує.
От чому я тебе запитала, що вони збираються з цим робити, да? Який наступний крок? От вони зібрали геном росіянина. Я не дуже вірю, що мова йде тільки про боротьбу з хворобами. Да? Як правило, все одно це використають в якійсь ідеології, причому що невідомо, як його викрутять.
100%, так. 100% як в Казані живуть не татари, а в Казані живуть 100% русські люди. Таке теж може бути.
Або навпаки, ви не чисті русські, тому, значить, от у вас якісь там обмеження.
Тому ми вас утилізуємо на війні з Україною, до прикладу, як вони зараз роблять.
Що відбувається? Так.
Але я, якщо чесно, в усій цій штуці бачу, що Путін дійсно хоче вічно жити. Дійсно, він хоче починити власні гени, позбутися хвороб, які у нього генетично можуть бути закладені. Не дарма вони виводять зараз дуже спірну, граються вони з цією штукою, яка називається редагування геному. В усьому світі це реально дуже спірна історія, дуже спірна. Ніхто не може сказати, що ти там сьогодні починиш один ген і завтра там в тебе буде золоте майбутнє. Але вони з цим граються, і я думаю, що Путін зацікавлений в цьому особисто, щоб жити вічно і поправити своє здоров'я.
Ну, жити вічно хоче, власне, не тільки Путін, але й люди там на інших континентах, це зрозуміло. І воно б виглядало не так, скажімо, страшно, як інший аспект цієї проблеми, на який, до речі, звернули увагу теж наші глядачі, і яку озвучив сам Путін про створення воїнів, да, спеціально генетично редагованих воїнів без страху і совісті, я б сказала. Да? Він сказав, без страху і болю, да.
Без страху і без болю.
І ось пише пані Лілія ЛЕ5Ж, ну, словом, <laughs> ваш <laughs> ваше ім'я да, в Ютубі, але ось цитую, причому ж да, людина пише російською: «Воевать без страха и боли – это мечта, а вот можно жить, чтобы не воевать, а просто соревноваться в достижениях».
Ваш аккаунт зашифрований.
Тобто я розумію, що людина живе в Україні, бо українці дуже мирні в цьому сенсі люди, але це страшна річ.
А чим це не досягнення?
Тобто, фактично, вони озвучують те, над чим працюють, очевидно, не тільки російські генетики, але коли вже очільник держави, не криючись публічно на якомусь зібранні, де вони обговорюють, очевидно, всі ці генетичні досягнення, отак от і формулює завдання.
Якщо брати невирвану фразу із контексту, то Путін, як завжди, говорить, що типу, от ми можемо створити так-то і так-то, але це може бути небезпечно. Але ми ж знаємо, що як на злодії горить шапка, правда? І от те, що він озвучив у першій частині, з яким виразом емоцій він це зробив, з якою інтонацією він це проговорив, то для мене це якраз його мрія, яку він хоче втілити в життя.
Угу. А з якою насолодою просто, так.
Ну, це страшна річ, насправді. Страшна з огляду на те, що і як він сказав.
Ще одна можлива погроза всьому світові, так само, як вони розказували, як їхня ракета може поцілити прямо у Вашингтон, так само, як всі оці потужності їхнього Орешника.
Так. Угу, да, абсолютно.
І я, оскільки обіцяла нашим глядачам ще відштовхуватися від коментів, я тут деякі зацитую. Знову ж таки, на жаль, немає повного імені, прізвища. Але є думка з приводу цих генетично модифікованих бійців, людей.
Людей.
Да. Він сам сказав про цілі цієї програми. Єдиний раз не збрехав, так говорив, що аж щелепу ледь не зламав собі від злості під час вимовляння своєї мрії про ідеального солдата. Так що люди считали це абсолютно те, про що ти розказуєш. Ось, може, вони клонів зібралися створювати, бо на фронт не вистачає. Тобто ця тема, вона серйозно людей зачепила. Ну і ще одне запитання, яке достатньо часто зустрічається. Як ця інформація допоможе закінчити там війну? Як ця інформація допоможе Україні?
Ну, я б, знаєте, не ризикнула, напевно, замахуватися на закінчення війни, але наша найголовніша, напевно, ціль була, похитнути позиції цієї родини. Тому що коли ти живеш все життя в шоколаді, прикриваєшся цим знаменитим прізвищем, і коли тобі двері всюди відкриті, тому що просто ти належиш до правильної родини, ти народився в правильній родині, то дуже хочеться, щоб там занервували. І як ми вже говорили в нашому випуску, що от нам стало відомо, що Михайло Путін почистив свою пошту, щоб не могли там до нього долізти, і закрив свій особистий кабінет в клініці, де він здавав генетичний аналіз. Тобто людина занервувала. Мені би хотілося, щоб він занервував сильніше через те, що йому можливо, прилетить від його дядька.
Тобто є привід і задуматися і про психічний стан Путіна зараз в цей момент, коли від цих переговорів залежить фактично доля світу. Я, до речі, про це подумала, коли сьогодні, вівторок, побачила на публікацію в Політіко, де йшлося про те, що екс-чиновники і колишні дипломати дуже стурбовані тим, що оточення Трампа дуже мало має реальної інформації про те, що відбувається в Росії. Ну, ось, і, власне, навіть здатність Трампа відрізняти якісь факти від вигадок Рашки. І тому я розумію, що дуже корисно і правильно було б подивитися це розслідування і людям в Росії, і людям в Сполучених Штатах, і політикам, і, можливо, ну, переговори між Трампом і Путіним будуть сьогодні ввечері заплановані принаймні, але було б правильно, якби ця інформація якимось чином дійшла до його оточення. Ну, для того ми, власне, робили цю роботу. Тому спасибі всім, хто дивився, спасибі всім, хто коментує, спасибі всім, хто поширює. Ми разом робимо оцю важливу для нашого майбутнього роботу, для того, щоб в Україні нарешті настав справедливий мир і всі ці переговори закінчилися на користь України, справедливого миру для всього світу.
України.
Якось так. Так? Друзі, якщо ви з цим згодні, пишіть, коментуйте, не згодні так само пишіть. Стежимо за тим, що відбувається, ну і залишаємося насторожі, оскільки ті дані, які реально з допомогою науковців розшифрувала і аналізувала Іра Прокоф'єва, вони насправді дуже тривожні. Мусимо бути насторожі і триматися одне за одного, вірити в нашу перемогу, вірити в ЗСУ, донатити на ЗСУ. Я, власне, до цього закликаю наприкінці кожної нашої такої розмови. Ірусь, спасибі тобі за неї.
Дякую, Люсі.
Дякую.
Дякую всім за коменти і перегляди.